Дисклеймер. У зв'язку з непрофесійним вокалом автора є дуже великий шанс отримати крінж від озвучки. Тож попрошу слабкодухих відмовитися від перегляду відео, допоки якась професійна студія не озвучить цей серіал. Я пам'ятаю той день, коли отримав дзвінок. Я пам'ятаю той день, наче сильний гудок. Я пам'ятаю той день із дрібною сльозою. Я пам'ятаю той день, коли був із собою. Трагедія привітала мене за плече, так. І мою душу віднесло. Як ти, ніщо не вічне, як ти, все просто вмирає, як ти, я нічим не кращий, як ти, ми ждемо тому, що... Як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба, як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба, оу, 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 оу. Як я? Як я? Як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба, як я? Як я? Як я? Як я? Я пам'ятаю дорогу, яку ми мали проїхати. Я пам'ятаю ті милі, від яких моє серце тремтіло. Я пам'ятаю відчуття порожніх легенів. Я пам'ятаю дзеркала, що проїдають мене. Божевілля скувало й не відпускало мене. Ні, я не відпущу. Як ти, ніщо не вічне, як ти, все просто вмирає, як ти, я нічим не кращий, як ти, ми ждемо тому, що... Як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба, як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба, оу, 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 оу. Як я? Як я? Як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба, як я? Як я? Як я? Як я?
І час відпустити тебе. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. І час відпустити тебе.
Як я, як я.
Ау, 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 ау. Як я, як я, як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба. Як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба. Оу, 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 оу. Як я? Як я? Як я? Це справжня боротьба, це справжня боротьба, це справжня боротьба. Як я? Як я? Як я? Як я? Як я, як я, як я.